Записую вже другий раз відео, тому що поки я їх не покормив, тут неможливо було знаходитися. У мене таке було питання в приватних повідомленнях. Людина йде на роботу, насипає повні кормушки корму і, і приходить ввечері, і кормушки вже пусті. І таке в нього питання до мене було, чи можливо, що перепілка е, декілька годин буде без корму. Е, в моєму випадку так само я ранком насипаю повну кормушку, я знаю, скільки тут голов е, на клітку, яка їхня норма, <clears throat> щоб вони не голодали повністю. І насипаю, і вечором приходжу, і кормушка вже повністю пуста. Ну, тут вони ще, звісно, пару процентів вигрібають на землю, але <clears throat> не в цьому річ. У моєму випадку перепілка без корма, саме несучка, ну, три, три з половиною години вона без корму сидить. Я приходжу тут, вони вже всі бігають, і коли мене бачать, вже хочуть всі їсти. Но саме у випадку перепілки, несучки, це взагалі, я, я вважаю, не проблема. Якщо вона трошки побуде без корму, трошки проголодається. Це для неї ніякого стресу нема. Ну, якщо, звісно, там перепілка не сидить без корму там п'ять-шість годин, то вже вона починає е, стресувати. Головне, щоб була водичка, щоб перепілка, головне, не була е, повністю без води. Да, це головне. А якщо там три-чотири годинки вона буде без, е, без корма, то взагалі не проблема. Може, для когось це взагалі не норма, що перепілка е, саме на е, яйце е, трошки голодає. Но я в цьому поганого нічого не вижу. Я так коли кормлю вже <clears throat> не перший час, і все чудово, вони гарно несуться, яйценоскість взагалі не пропадає, все гарно, в цьому поганого нічого не бачу. Напишіть, у кого так само, або рахує це нормою. Буду дуже вдячний за вашу відповідь в коментарях.